Другий міф. Нейрографіка – це чарівна кнопка чи чарівна пігулка. Нейрографіка – це щось схоже на магію чи ворожіння. Це якісь чергові шаманські практики, тільки не з бубном, а з маркером в руках. Ось ти малюєш і все. Тонка талія, мільйон на рахунках, здоров'я і мир у всьому світі. Можливо, я когось зараз засмучу, але так це не працює. Через метод нейрографіка людина займається в першу чергу це трансформацією себе. І вже після цього змінюється навколишній простір, люди, світ і ситуації навколо цієї людини. Нейрографіка дозволяє витягнути із свого несвідомого те, чого ви раніше навіть і не знали про себе. І, до речі, це не завжди будуть приємні усвідомлення і процеси. Але бажання змінюватися – це величезний крок до того життя, яке ви хочете. Тобто ми беремо в руки маркер і йдемо на аркуш паперу малювати те, що раніше навіть боялися подумати. І нейрографіка була і залишається науково обґрунтованим і визнаним психологічним методом. В його основі лежить дослідження і результати таких наук, як психологія, нейрофізіологія, соціологія, культурологія, філософія, графіка, кібернетика і низка інших наук. Ефективність цього методу доведена величезною статистикою. Цей метод використовують у більш ніж п'ятдесяти країнах світу. І ці цифри вони постійно зростають. І ще зазначу важливий момент, про який я завжди говорю на всіх своїх майстер-класах і у відеоуроках, це те, що через нейрографіку ми створюємо проєкт свого життя, проєкт своєї реальності. І цей проєкт, звісно, він створюється на рівні нових нейронних контурів, тобто нових нейронних зв'язків. І, звісно, щоб матеріалізувати вашу нову цю реальність в дійсність, то саме вам доведеться робити певні кроки і дії. Тобто, якщо ви не будете робити якісь певні кроки, магії не відбудеться. Тому нейрографіка – це не магія. Кроки і дії доведеться робити вам. Але дійсно, от наявність нових нейронних зв'язків і буде синхронізувати вас із зовнішнім світом. І ви з великою ймовірністю досягнете своїх цілей. Але пам'ятаємо, що кроки і дії доведеться робити саме вам. Тому в нейрографіці немає ніякої магії, а це системна і кропітка ваша робота по досягненню ваших цілей і до реалізації життя вашої мрії. Можливо, дійсно, я зараз когось засмутила, але це так.